Друзі, всіх вітаю! друге листопада, і ми йдемо з Растю зустрічати схід сонця. Останній раз в листопаді ми зустрічали схід сонця в двадцять третьому році, а у двадцять четвертому ще ніколи. Сьогодні неймовірне небо, зараз я вам покажу. Тому я думаю, що схід сонця буде такий же казковий і чудовий. На це небо. Отак, трішечки вам. Як тобі, Растюня, ці кольори? Таке все рожеве, оце да. Ходімо дивуватися. Тарас Григорович, добрий ранок. Друзі, а дороги вже не миють. Осінню дороги не миють. Але дуже багато ми бачили двірників, які прибирають. Дуже багато. Небо. Осінь, небо, клас. Дуже красиво, да, Растюня? Алея героїв. Хвилина мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям. Друзі, трохи інформації про природу і погоду. По-перше, сьогодні схід сонця в шість сорок. Якщо ви пам'ятаєте, то останнім часом схід сонця був в сім сорок, але перевели годинники і знову ми встаємо раніше. Ну нічого, шість сорок, ми, ми виходили, маршрутки ходять, тролейбуси ходять, людей на вулицях багато, а прибиральників то, то взагалі, я кажу, ціле місто. Напевно, з-за того, що зараз листя, то їх стало більше, дуже багато. Що ще хотіла сказати? Погода. Сьогодні буде вісімнадцять градусів. Це дуже тепло для цього сезону, ви розумієте. Завтра вже дев'ять. І вночі вже з сьогодні на завтра вночі буде там чи шість градусів, і температура вночі буде там суттєво зменшуватися, і вже там через з понеділка на вторник щось буде вже приморозок. Оце да. Ось тобі прокидаємося вранці, а вже сніг лежить. Таке теж може бути. Фокуси такі природа нам показує, Растюня. Боже, я цю Растю приб'ю, вона вже побігла туди, де кішечок кормлять. Перевірити, що там залишилося, що не доїли безхатні кішечки. Розумієте? Де ти ходиш? Давай швиденько. Ти тири тири ти. Розпаковка.
Ти-тири-тири-ти. Да, ми одягнулися і зараз же поспішаємо, як завжди. То я вам скажу, що жарко. Мені навіть не те, що тепло, а жарко, я вже мокра. Ну, звісно, що я біжу, я ж кажу. Ну, я думала, що буде зараз холодніше зранку. От в минулі вихідні, да, навіть до переводу годинників, навіть в сім сорок, було набагато холодніше. Я вам казала, що в мене ручки навіть замерзли. Зараз мені жарко. Так що, може, це зниження температури тимчасове. То зниження, а потім підвищення. І знову буде баб'є літо. Українське сонце зійшло. Растюня, співаємо. Співають всі. Ух, сліпить як, та що? Оце да. Оце яскраве. Клас. Друзі, подивіться на ці дерева, коли вони підсвічені ранковим сонечком. Це щось неймовірно. З новим днем вас! Гарного дня, чудового настрою і незабутніх подій. Щоб тільки все позитивне, яскраве, запам'ятовуюче з вами сьогодні траплялося. Ланжерон другого листопада, наше сонечко. Ось так виглядає ранок на Ланжероні, друзі, в листопаді. Чесно кажучи, по своїм відчуттям і по тому, що я зараз бачу, мені здається, що це літо. Може, раннє, але літо. Ну, дійсно, я ще так одягнулася, думаю, навіщо? Ну, якщо я буду купатися, то, звісно, мені буде прохолодно, вже не буду так казати, я буду навпаки казати, Боже, дякую, що я так одягнулася. Сама собі дякую. Боже, як красиво. Ще раз з новим днем вас.
Растюшенька, Растюня, Растюня, нам треба грацію дати. Трохи грації, не завадить. Растюнечка, йди до мене. Дай грацію, Растінька, давай. Растюшенька. Молодець, молодець, молодець.
Друзі, в мене всплили спогади минулого року. І саме в ці дні на Ланжероні було два лебедя. Пам'ятаєте, коли я вперше їх тут побачила? Теж ми щось з Расією прийшли на декілька хвилин і два лебедя. Це було щось ем, неочікувано. Ми не бачили, я до цього не бачила такого, взагалі лебедей на морі не бачила. І коли я виставила це відео, ви теж писали, що дивно. Ну, було їх два в спогадах. Може, це оцей наш лебідь-одиначка. Він налякався собачок. Ну, люди такі теж. З такими собаками пішли до лебедів. Доброго ранку! А, не хотілося псувати цей ранок, але якщо я вже побачила собачок в такій кількості, які налякали лебедя, він же ж тільки що був на березі і кушав. То розкажу вам, що десь в Іван-, читала в Івано-Франківське озеро, і там був чорний лебідь, і хаски його загризла, задавила. Без поводка отак підбігла, а він теж такий, ну як в місті лебідь. Він довіряє людям. Друзі, ну що, ви просили, щоб я казала про свої відчуття. От я покупалася і як вам? Ну, спочатку, коли заходиш, то вода холодна. Декілька хвилин треба витримати, а потім вже хорошо. От зараз я вийшла, мені взагалі супер. Супер, чудово, просто фантастика. Лебідь, от дивлюся на лебедя, там жіночка пішла, яка його годує. Ну, ми читали, що не можна годувати, то може це на краще. Що його собачки налякали, він відплив і там далеко. А чаєчки танцюють.
Подивіться, як там чаєчки танцюють. Зараз підемо до них. Мені жіночка дала хліба, каже, для чаєчок.
Це котячий корм, я знаю, Віка, не можу тобі дати.
Подивіться, друзі, скільки ворон. А чому тут біля нас ворони? Тому що я стою з жіночкою, яка годує і знає таку історію душещипательну.
Та вони не бояться, вони можуть так кинути. Їхні правила треба дуже знати. Вони спеціально скидають із гнізда дітьонуша, от, щоб училося ходити, он вона сидить. Щоб училося.
Кароліна оце, да?
Да. А ну придержи.
Ви її знаєте скільки років?
Бог її знає.
Кароліну скільки?
Бог її знає скільки. Я то тринадцятий кормив.
В- Ви її тринадцять років е, годуєте, а скільки їй невідомо.
Да. Бог її святий знає.
тринадцять років Кароліні, її годують навіть риб- рибалки, да, місцеві?
І да, вона як підлітає, вони кидають її.
Тому що в, в неї були проблеми із лапкою.
Ну, Господи, дай їй вона.
Растя, ну, ну припини, ну, ну, вічно голодна. Да, піди. Подивіться, не дає воронам їсти. Всі чекають на їжу.
Да, о, їх до п'ятнадцяти штук буде.
п'ятнадцять ворон, да?
Та навкруг мене, я займаюся спортом, вони навкруг мене і не відходять. На, на, досить сипни її ще.
На.
Пішли, пішли, ребята. Кароліночка, на, моя ласточка, бери, бери, бери.
Оце Кароліна, да?
Де ти,
Тримаю, тримаю, ага.
А я зараз їх одведу.
Оце, оце їсть це Кароліна?
Да, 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 це вона.
Ну, я так не бачу, що в неї щось з клювиком.
А?
Вже не бачу, що в неї щось з клювиком.
Скривлений клюв і лапка скривлена.
Скривлене, да? І лапка, ну,
Як та людина, так і пташина.
сталася біда, вона травмувалася, і люди почали, які це побачили, за нею доглядати. Оця жіночка тринадцять років тому, уявіть, і тринадцять років вона оце ходить кожен день і всіх годує. Цей чайчик підгодовує, і зараз і лебідя ще. Так вона каже, Кароль... так по-перше, вона йде, за нею летять ворони. Чому? Тому що вони її знають. Ворони дуже розумні. І вона каже, вона до них звертається, вони відгукуються, йдуть за нею, йдуть, вона показує, куди йти. Бачите, хліб кинула, ні, каже, не хочу я хліб, просто давай будемо з тобою йти.
Каролінка, ти хочеш з тобою побалакати. Ти хочеш, щоб з нею була.
Щоб балакали, любить.
Да, Кароліна?
Любить, щоб...
Я її буду ждати.
Кожен хоче, щоб його любили, якусь увагу до себе. От кожна жива істота, тваринка, людинка, пташинка.
А, хліб не хоче, хоче кошачий корм, да?
Так.
Любить кошачий корм.
Бери, бери, бери. Моя птічка. Каролінка, вона хоче, щоб з нею побалакати. Вона хорошенька, да? Кушай. І кажу вам, лучшої психотерапії нема, як оце. А я люблю кормити. Я таки ну, в парк заходжу, мене зразу зустрічають ворони.
Ну да, вони ж.
І по- а коло неізвісного стая.
Угу.
Стая. А одна ворона, вона коло цього китайського посольства, ти зустрічає мене проти мореходки на Канатній до повороту. І одного разу стоїть. О, ти, кажу, вже аж сюди мене зустрічаєш, чує мої шаги. Я ставлю кульок, їде машина, вона стала посеред дороги і отако. І не дає машині їхати. Шофер стоїть. А я: Каркуша, пропусти. А він каже: тьотя, чого вона не звертає? Ну, вона хоче, щоб ви дали їй на корм. Він засміявся, витягнув двісті гривень, тьотя, нате.
<laughs> Оце да.
Вот це було вже прикольно.
Ну.
І так було на повороті з Морозівської і вже на Енгельса їде.
<laughs>
І ворона не пустила його. Теж витягнув гроші, заплатив, проїхав. <laughs> А охранники сміються.
Клас. <laughs> Ну клас. Так, Растюша. Так, що там лебідь полетів десь?
Ні-ні-ні, він не підпливе.
Не підпливе. Ну, його собачки налякали.
Ну дай гад.
Друзі, а ми тільки що зустріли нашу глядачку, і знаєте, що вона нам сказала? Що сьогодні на Ланжероні був Птушкін, знімав Ігоря. І вона показала відео, каже, оце він, оце він. А я кажу, так він є і на моєму відео, я бачила цього чоловіка. Знаєте, як я його впізнала? Ну, зрозуміла, що я його бачила, тому що в нього така зелена кепка. І я так звернула на неї увагу, бо вона така яскрава, кидається в очі. Ну те, що це був Птушкін, я крім кепки зеленої не побачила. За кепкою не побачила людину. Ось так. А вона каже, да, він знімав Ігоря, а потім до нього почали підходити дівчата і питати, ну ви Птушкін? <laughs> Він каже, да. І люди почали підходити, багато уваги, і він ушов. Зрозуміли ви? А ми його бачили. Я якщо на відео на своєму я дам знати, що оце він, покажу вам. Ось така ситуація, друзі. Боже, лебідь, красавчик.
На Расті. Дай хоч за шию потриматися, да, Растя? Растя, не дай Боже, ти до нього підійдеш. Растя, підійди сюди. Навіщо ти це зробив? Он дівчина з лебедем купається. Друзі, ну а у нас без пригод не буває. Я поки сьогодні купалася, підбіжав коргі до наших речей і обіцяв мені жилетку. Я її витирала і серветками, і морською водою, начебто повитирала, а зараз от я йду і відчуваю цей запах. Нестерпний запах, який пробиває очі, ніс і таке інше. Так в минулі вихідні собачка поламала мені штатив. Декілька днів по тому теж собачка опісяла мені рюкзак, і там все, що було в рюкзаку, я все стирала, мила, дезінфікувала і таке інше. І головне, що це все собачки з хазяївами. І я спочатку починаю, знаєте, як емоція, типу, ой, я пісяла, туди-сюди, <laughs> туди-сюди. От. А потім я заспокоюся і кажу, ну що робить? Ну вже я пісяла, то не сваріть, мітити територію, тому він напісяв на мої речі, тому що він побачив, що тут Растя, йому треба показати, що це його територія. З Растею там в конкуренцію вступає. Не сваріть його. Ну і отак от, от, друзі, кожен день Щось трапляється постійно. Велике прання, там штатив поламаний, штатив більше тисячі стоїть. О, без пригод ніяк. Растя, пішли. Друзі, всім приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.